Пацієнтів у новій амбулаторії наразі небагато, та усі тішаться, що тепер до медиків їм так близенько.
А то дуже близько, дуже зручно, бо я ходив на вулицю, там, де Мазепа, як то не полював, а дуже далеко було добиратися.
Набагато ближче, ну, щоб тут ще були апарати такі гріти, чи ноги гріти, там, знаєте, такі.
У медзакладі працює 9 сімейних лікарів. Тут пацієнти зможуть здати й аналізи, і пройти деякі процедури.
У нас є денний стаціонар. У нас працює процедурний кабінет, кабінет щеплень. Маємо можливість робити ЕКГ, маємо свій апарат ЕКГ. У нас є кабінет акушер-гінеколога. І решта кабінетів то є сімейні доктори.
Амбулаторію відкрили у комунальному приміщенні, яке здавали в оренду. Там була аптека. Ремонт та нове обладнання обійшлися місту у понад мільйон гривень.
Там 12 тисяч мешканців, які живуть в цьому районі, можуть прийти більш зручніше, більш якісніше, тому що дуже хороші умови. Навіть пацієнти мають право вибрати, до якого лікаря вони би хотіли. От.
Це вже 12-та сімейна амбулаторія, яка працює у Львові. Найважче, кажуть медики, знайти приміщення під такі заклади.
Ми, на жаль, не змогли знайти приміщень в Сихівському районі, величезному, спальному районі, де багато людей проживає, де багато дітей, молоді. Жодного приміщення, яке ми могли би використати для створення цієї амбулаторії. А ще три адреси, які нам підходили, де можна було створити амбулаторії в місцях щільного проживання. На жаль, депутати то нам не надали.
Та вже у травні обіцяють відкрити ще одну сімейну амбулаторію на вулиці Любінській. Оксана Лабойко, Володимир Квітковський. Головні новини Львова.